Я вас вітаю. З вами знову Легун Роман, майстер по укладці натурального каменю. Сьогодні хочу вас познайомити ще з своєю однією е, дуже красивою роботою. Цей паркан знаходиться в селі Креховичі Рожнятівського району, Галичина. Використаний бучец, суміш е, бучацького піщаника з теребовлянським піщаником. Як завжди, вставки торців піщаника, а також елементи різьби лілія. Е, насамперед хочу звернути вашу увагу на кришки е, за технологією граніліт. Е, от я хочу показати вам е, сам їх вигляд і покажу, як я їх встановлюю. Поїхали. Отже, паркан має такий вигляд, загальний, загальний вид. Виїжджає господар. Отже, що таке декор лілія? Декор лілія — це, як бачите, квіточка з листочком. Невеличкий, досить дешевий. Кришка з того ж матеріалу. Дизайн придумав господар. Господар. Господар, Міша, покажи. Е- Роблю послугу своєму другові і клієнтові Міша. Він займається ремонтом побутової і комп'ютерної техніки. Він знаходиться в селі Креховичі. Хто має бажання, звертайтесь до мене, я відправлю до нього. Супермайстер, рекомендую. Ті ж самі заточені кути. Це моя фішка. Вибраний, гарно вибраний шов, що підкреслює красу самого, самого каменю, що підкреслює контури каменю. Я е, ще одне дуже важливе, що я люблю робити. У мене немає практично відходів. Всі, всі малесенькі відламочки, всі там якісь такі відкусочки, називайте як, їх, як хочете. Я вставляю їх, зверніть увагу, досить так цікаво вставляю. Вони кожен на своєму місці. Отже, поїхали. Що таке кришка граніліт? От вона. От вона. Зараз її трошечки приближу. Не можу, не вмію користуватись. Яблука цього року будуть дуже гарні, дивіться, як вродило. Супер. Клас.
От я тут випустив кабельочок, воно дозволяє. Помилився. Господар буде мене. Добре, що плафоном сховаємо. Так от. Ця кришка називається Сходинка один. Е, ну, дійсно нагадую сходинку. Розмір сорок п'ять на сорок п'ять. Е, є кілька розмірів: п'ятдесят на п'ятдесят, тридцять, тридцять на тридцять, тридцять п'ять на тридцять п'ять. Кольора будь-які, але найходовіший це янтар один і янтар два. Треба, ну так називається, але їх треба напомнити, що це бурштин один і бурштин два. Тобто бурштин два чуть-чуть темніший за бурштин. При покриванні лаком паркану я також практикую покривання із самих кришок, і вони дуже гарно виглядають. Вони приймають вигляд такого собі мармуру. Отже, мій парканчик, тут має бути фірточка, бачите? Має бути фірточка, тут ворота, це ліва сторона. І, зверніть увагу, права сторона. Тут гарна господиня. Не встиг я поставити паркан, вже засіяні квіточки. Молодець, Надя. Так, отже, приблизно, щоб ви бачили. От червоний камінь — це жовтий бучацький піщаник. І сірий бучацький є теребовлянський жовтий. От гарний цей камінь. Також бучацький. Такого каменю ніде немає, як у мене. Перевірте. І ціна досить демократична. Теребовлянський рваний камінь коштує сто десять гривень. Мій поки що на даний момент, такого вигляду, як ви бачите, коштує сто гривень. Так що замовляйте. Так, цей граніліт ми зараз спробуємо вийти на зверху на паркан і продемонструю вам отак, як виглядає. Квіточки, Надя молодець. І отак. Ось там мають такі переливи, як, ну, схоже на мармур. Тут, тут нічого не скажеш. Красивий камінь. Сам люблю свій камінь. О, цей камінь прекрасний, бачите? О, цей камінь суперовий. Так. Так, покажи личко, помахай всім привіт. Це мій друг і мій племінник Віталік. Дівчата не одружений. Гарний майстер.
Отже, після того, як ми встановимо саму кришку, звідси виходять рештки клею і аку- акуратно кінчиком шпателя заправляється це все. Потім на другий день, коли клей е, висохне, просто акуратно металевою дротяною щітку підчистив і все класно. Так, ще вам покажу, яка тут квіточка. Красиво, правда? От така лялечка. Опа, це пропустили. Тут з двох частин. Верхня частина, така, такі собі два листочки і. І от таке. Паркан супер. Тут ще гарну ковочку або дубовий штахетник, швидше за все. Це я його і буду робити. В такому випадку я вам продемонструю. Це вже буде, напевно, наступного року. Як воно все буде виглядати. Супер. От майстерня Міші. Жителі села Креховичі і Брошнів впізнають де це. Реклама. Всі, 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 всі ремонтуйтесь у Міші. З вами був ваш покірний слуга Роман. Підписуйтесь на мій канал. До зустрічі.